І так, вітання! Сьогодні ми познайомимося із метаном та його гомологами. Метан є типовим представником вуглеводнів. Хто ж такі вуглеводні? Вуглеводні – це органічні сполуки, які складаються з двох хімічних елементів – карбону і гідрогену. Чому така назва вуглеводні? Все пішло від старої назви. Карбон колись називали вуглець, його стара назва, а гідроген називали водень. Через те і вуглеводні. Не вуглеводи, а вуглеводні. І дійсно, якщо ми подивимося на молекулярні формули CH4, то вони складаються тільки з атомів карбону і тільки з атомів гідрогену. Гомологічний ряд метану. Загальна формула гомологічного ряду метану – CnH2n плюс 2. Якщо ми візьмемо, наприклад, що n буде дорівнювати 3, підставимо n дорівнює 3, тоді ми отримаємо C3H, 2 на 3 буде 6, плюс 2 – 8, C3H8. Так? Тобто ми отримаємо формулу пропану. Тепер повертаємося до гомологічного ряду. Чому гомологічний? Слово гомологи походить від грецького слова гомологос, гомос – подібний, схожий, та логос – слово закон. Тобто всі властивості, які мають ось ці представники гомологічного ряду, вони схожі, да, між собою, як хімічні, так і фізичні. Крім того, один від одного відрізняються на гомологічну різницю, це H2, ви пізніше запишете, що це таке. У всіх назвах гомологічного ряду є спільний суфікс «ан» – метан, етан, пропан, бутан і так далі. Це теж варто запам'ятати. І так, записуємо в зошит, що таке гомологія і вчимо на пам'ять, і що таке гомологічна різниця і гомологічний ряд. Ставимо відео на паузу і записуємо собі визначення і вчимо. Далі, властивості, фізичні властивості вуглеводнів. Перші представники від С1 до С4, тобто метан, етан, пропан і бутан – це газоподібні речовини, що дозволяють використовувати їх в якості пального. Наприклад, ось у вас на малюнку є приклади. С5H17, тобто представники, починаючи від пентану, це представники рідини. І суміш ось цих в рідкому стані вуглеводнів утворюють нашу речовину – нафту. Сам же метан – газ, безбарвний, без запаху, легший за повітря, майже не розчиняється в воді, лише в органічних розчинниках. В нього дуже низькі температури плавлення та кипіння.
Дуже часто хімічна речовина метан входить до таких газів. Рудниковий, який утворюється в результаті утворення корисних копалин, такі як нафта, такі як вугілля, болотний газ, до складу входить якого теж метан. Він утворюється в результаті розкладання рослин та тваринних рештків. Далі, природний газ майже 98%, якщо якісний природний газ, містить метану. Усі газові труби, які транспортують газ в рідкому або газоподібному стані, да, мають фарбуватися у жовтий колір. Якщо цей газ якісний, то ми отримаємо голубе пальне, блакитний колір буде, да, в цього вогню. Якщо ж газ неякісний нам подають, то газ буде ось такого червоного кольору. Перевірте в себе вдома, який у вас газ. Але пам'ятайте про безпеку використання природного газу. Так. Отже, повертаємося в безпеку. Дуже небезпечно суміш, в співвідношенні суміші кисню і повітря з метаном є вибухонебезпечні. Про це ми маємо пам'ятати завжди. 1 до 2 – це суміш метану із киснем, або 1 до 10 з повітрям. Да? Уявіть собі, що буває, коли на залізниці розривається цистерна, яка перевозить в зрідженому стані. Що відбувається, коли на морі видобувають, наприклад, газ метан, і там зривається, да, вишка нафтова, і там метан також зривається. В будинку це найнебезпечніше, да, бо гинуть люди. Далі, ми повинні пам'ятати номера екстрених служб. В першу чергу 104. Якщо ми вдома відчули запах газу, ми повинні з вами дзвонити на номер 104. Далі, і тепер перейдемо до хімічних властивостей. Перша хімічна властивість, вона буде притаманною для усіх насичених вуглеводнів, які ми з вами будемо вивчати, та, в принципі, і у усіх органічних речовинах, це реакція горіння, реакція взаємодії речовини з киснем. І так, наш метан горить. Він горить з утворенням двох речовин – СО2, тобто вуглекислого газу, та води з виділенням величезної кількості енергії і тепла. Через те його використовують як пальне. Так, взаємодія з хлором. При взаємодії метану з хлором йде специфічна реакція. По-перше, це реакція заміщення. Запишіть, будь ласка, собі. Заміщення.
Тобто будуть заміщуватись атоми карбону. CH4 плюс хлор 2. Але запишемо цю реакцію в структурній формулі. Ось у нас структурна формула нашого метану, 4 атоми гідрогену та карбон, і додаємо хлор. Хлор я теж запишу як структурну формулу. Тепер у нас буде реакція заміщення. Розривається зв'язок між атомом карбоном та атомом гідрогену. Замість атома гідрогену стає атом хлору. Розривається теж зв'язок. Давайте перепишемо. Ось цей гідроген, який залишається, він вступає в реакцію з цим самим хлором, да, який в нас був вільний. І так, що в нас утворюється? Карбон. Раз, два. Гідроген нікуди не дівалися. Замість гідрогену стає хлор, тобто заміщається, да? Плюс H хлор. Да? Тобто в молекулярній ми що можемо переписати? В нас є один атом карбону, три атоми гідрогену і один атом хлору. Плюс H хлор. Тобто ми утворили сполуку, яка називається хлорметан. Да? Можна так до кінця заміщувати всі атоми гідрогену, які є в сполуці. Тоді ми отримаємо С хлор 4, тетрахлорметан. Давайте запишемо. Тетрахлорметан. Ця речовина використовується як наркоз, розчин або знеболююче. Домашнє завдання. Вам потрібно написати рівняння горіння пентану та бутану, врівняти його, підготувати повідомлення, тобто написати його в зошиті, про етен та етин, не менше 12 фактів. Фото роботи прикріпити до уроку. Дякую за увагу!